Буття з давніх часів предмет активних дискусій для філософів, основний аспект усіх релігій. Із самого свого зародження кінематограф теж не відстає у дослідженні цього питання. І сьогодні, любий глядач, я продемонструю для тебе добірку з десяти таких стрічок. Гарного перегляду! Гарного перегляду! Ще не забудь підписатися на канал. Ідеальні дні. Головний герой Хіраяма веде ретельно впорядкований спосіб життя. Підготовка до нового дня, ранкова кава, виконання робочих обов'язків. Протягом кількох років чоловік працює прибирачем громадських туалетів у Токіо. І робить він це дуже прискіпливо та професійно. Усі ці його якості дуже дивують його молодого колегу. У вільний від роботи час Хіраяма любить фотографувати, особливо дерева, та проводити свій час на самоті. Але низка випадкових зустрічей нагадує Хіраямі про його минуле і несподівано змінює звичний розпорядок консервативного чоловіка. Споглядальне кіно від Віма Вендерса. Пізнання себе та навколишнього світу. Цінність кожної миті життя. Любов до всього, що ти робиш. Гарне медитативне кіно.
今度は今度、今は今。
今は今。
Ти, що живеш. Діючими персонами картини виступає шведське суспільство, яке має величезну кількість моральних та психологічних проблем. Протягом більшої частини часу герої ведуть спокійне життя, присвячуючи себе турботам і буденним обов'язкам, з якими впоратись не кожному під силу. Дім, робота, знову дім. Ось, мабуть, і весь розпорядок дня. І так завжди. Здається, що із замкнутого кола проблем вибратись неможливо, адже складно уявити, що проста людина здатна на неймовірні вчинки. Ось так і живуть персонажі фільму, і навіть уявити собі не можуть, що на них чекає в недалекому майбутньому. Подальша доля виявиться далеко не такою гарантованою, як здавалось спочатку. Хороший баланс між комічними та зворушливими моментами, що викликають сум і співпереживання, прекрасно передані почуття людей, які може пережити кожен з вас. Любов, ненависть, велич, підлість, страх перед подіями та оточенням – все, чим наповнений цей світ.
Люди так багато вимагають.
Det har jag kommit fram till efter alla år.
Вони вимагають щастя.
De vill gärna bli lyckliga, samtidigt som de är självupptagna, själv, helt enkelt.
І в той же час вони егоцентричні, самолюбні та недоброзичливі. Вони просто дуже злі.
De flesta.
Недоречна людина. Головний герой фільму – чоловік на ім'я Андреас, який у незвичному для себе місці потрапляє в чарівне місто. Тут все виглядає як ідилія: чисті вулиці, дбайливі мешканці, благополучні умови праці. Андреас отримує роботу в офісі великої компанії. Колеги щиро й доброзичливо ставляться до нього. Він навіть знаходить собі дружину та намагається збудувати сімейне життя, але він не відчуває себе комфортно, щось здається неправильним. Люди навколо недостатньо емоційні, вони існують як роботи, дотримуючись встановленого порядку, але це важко назвати життям. Фільм інтригує та заворожує своєю антиутопічністю. Цікаві сюжетні повороти та головний герой, що намагається їх розгадати, і також уникнути цього стриманого середовища. Фільм вдалим чином змішує різні жанри, розповідаючи про людську природу, самопізнання та жагу змінити своє життя.
Det
Ти виглядаєш стурбованим. Мені бракує стількох речей, Говарде. Мені бракує вигляду дітей і гарячого шоколаду, смачного і гарячого. Ти пам'ятаєш, як виглядає дитинка?
Дерево життя. Теренс Малік зі своєю багатогранною роботою, в центрі сюжету якої знаходиться історія хлопчика на ім'я Джек, що у міру свого дорослішання пізнає навколишній світ. Спочатку все навколо він бачить через призму дитячої чистоти та безпосередності. Кожен з його батьків прагне довести до нього правильність власної філософії. Згодом чудова і добра дійсність, що звична головному герою, набуває похмурих і неприємних рис, оскільки він стикається з невідомими раніше болем та стражданням. Крутий каст, гарний візуал, приємний звуковий супровід та тягуча липка атмосфера, що власне може стати мінусом для непідготовленого глядача.
Помовч.
Що ти сказав?
Будь ласка. Облиш його.
Сенс життя по Монті Пайтону. Так, знайдеться тут місце і для доволі цинічної картини, до краю приправленої чорним гумором. Складається фільм з серії ємних коротких історій, де демонструється своє бачення сенсу життя. Події картини відбуваються у різних часових епохах і умовно поділені на глави, де простежується доля людини з моменту народження до самої смерті. Як і в інших е, своїх фільмах з цієї серії, коміки використовують брудний нігілістичний гумор, висміюючи політику, релігійну освіту, високу народжуваність у неблагополучних сім'ях, національну нетерпимість. Попереджаю, весь той сюр, що відбувається на екрані, ой, далеко не кожному зайде, будьте обережні.
Можна спитати?
Що?
Чому ми померли одночасно?
Через консервований лосось. Люба, ти ж його не використовувала.
Весна, літо, осінь, зима та знову весна. Ні, я не про те, як швидко пролітає час. Це фільм розділений на п'ять частин, кожна з яких зображує етап у житті буддистського ченця, який живе зі своїм мудрим наставником у крихітному плавучому монастирі, що дрейфує на озері в безтурботних лісистих горах. Весна починається з того, що зовсім юний монах тільки починає свій непростий шлях, займаючись медитацією і лагідно дотримуючись всіх настанов учителя. Потім одна пора року змінює іншу, а це означає, що попереду героя чекають нові випробування, які подарують йому безліч дивовижних відкриттів і раніше невідомих почуттів. Специфічне зображення духовних змін під впливом зовнішнього світу. Цікава буддистська філософія, хоч і багато кому може бути не до смаку.
Життя твоє було щасливим дотепер. Світ людей змучив тебе. Хіба ти не знав до цього, який він світ людей? Іноді ми повинні відмовитись від того, що нам подобається.
Людина, що спить. В основі сюжету одноіменний роман французького письменника Жоржа Перека. Дія розгортається навколо молодого чоловіка, який одного ранку вирішив не вставати з ліжка в день іспиту по соціології, а потім і взагалі зібрався кинути навчання, розірвати всі стосунки з близькими, друзями і рідними людьми. Він присвятить цілі дні для блукання Парижем, аби абстрагуватись від матеріальних бажань, особистих амбіцій і позбавити свій розум залежності від навколишнього середовища, звуків і ароматів. Злісно тужлива рефлексія, яка сприймається як аудіокнига під футажі розгулюючого по Парижі парубка. Це вам так підзагрузитись.
Потвори увійшли до твого життя. Ти можеш упізнати їх за майже непомітними ознаками. Обличчя без віку, хворобливі понурі силуети, згорблені сірі спини. Ти постійно відчуваєш їхню присутність. Ти йдеш за їхніми тінями, ти сам їхня тінь.
Сунична галявина. семидесятивосьмирічний професор медицини на ім'я Ісак Борг, який живе у Стокгольмі, удостоюється ступеня почесного лікаря і на церемонію запрошують у містечко Лунд, розташоване на півдні Швеції. Туди професор вирушає не сам, а разом зі своєю невісткою. Незважаючи на те, що квитки на літак були вже куплені, в останній момент Борг змінює план і приймає рішення дістатись до місця призначення на автомобілі. Дорогою він відвідує місце, де колись дуже давно жив, де проходило його дитинство та юність. Протягом усього дня професор занурюється з головою у спогади і намагається переглянути своє довге життя. Фільм красивий, легкий, місцями кумедний, але про важливе. Один з кращих Бергмана.
А що, власне, тобі в мені не подобається?
Ти затятий егоїст. Ти ховаєшся за власною старістю та втомою від життя. Але насправді ти просто егоїст.
Капернаум. Зейн – бейрутський підліток, який живе в бідній сім'ї. Будучи одним із старших дітей, він змушений старанно працювати, аби допомогти батькам забезпечувати молодших. Коли його малолітню сестру видають заміж за старшого чоловіка, Зейн вирішує втекти з дому і починає жити на вулицях Бейрута, виявляючи неабияку кмітливість і хитрість. Але одного разу хлопець опиняється в руках поліції, після чого вирушає до в'язниці на п'ять років. Перебуваючи за ґратами, Зейн подає до суду на своїх батьків за те, що вони йому дали життя. Дуже важкий і дуже потрібний фільм, який точно змусить вас пофілософствувати на тему народження нового життя та нещастя дітей.
Що я маю в житті? Насильство, образи, щоденні побої. Я живу в пеклі. І горю в ньому щодня. Життя – це суцільний жах.
Банші Інішеріна. Події фільму розгортаються у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році на невеликому мальовничому острові біля західного узбережжя Ірландії, звідки долинають звуки громадянської війни. Патрикій – простий і добродушний сільський житель, який живе в одному будинку зі своєю сестрою Шівон. Він усе життя товаришує з народним музикантом Колмом Доерті, який грає на скрипці і періодично впадає в екзистенціальний розпач. Одного разу Колм вирішує розірвати свою дружбу з Патрикієм, що змушує останнього щосили шукати причину цього вчинку. Колін Фаррелл, Брендан Глісон. І це не просто кіно, це справжня притча, де є місце всьому: переоцінці цінностей, дружбі, часу, страху смерті, повсякденності, любові, творчості. Простіше сказати, чого тут немає. Рекомендую.
Продовжимо дурні балачки, поки життя проходить повз. А років за дванадцять я помру, не маючи нічого, окрім балачок з сільським телепнем.
Я кажу на нормальні балачки.
Два вечори тому ти дві години розповідав, що знайшов у віслючковому лайні.
Ну що ж, вийшла отака добірка для тебе. Десь і посміятися, і задуматись можна. А можна, знаєш, поставити вподобайку та ще й підписатися можна. Можна зробити, так сказати, добре, знаєш, для автора, та й для себе буде зручно, коли буде повідомлятись про вихід нового відео від мене. Це ж буде круто, чи не так? На цьому ми з тобою прощаємось, мій милий глядач.